Ось ці перші шість нових карет швидкої медичної допомоги з десяти придбаних служитимуть у різних областях нашої держави для транспортування важкохворих. Кожна повністю оснащена необхідним реанімаційним медобладнанням та гуманітарною допомогою.
Апарат, апарат Ш В Л, монітор пацієнта, відсмоктувач, інфузомат.
Всі автомобілі закупили коштом громадян Канади за співпраці фундації з Міністерством охорони здоров'я та ЛОВА.
Є загальний збір і оголошується, що так, ми будемо збирати і на таке, і на таке. Все завжди воно є гуманітарної сфери, а медична допомога і інша гуманітарна. І тоді люди дають свої пожертви.
Величезне дякую платникам податків Канади і величезне дякую українській діаспорі в Канаді за цю допомогу, яка постійно надається. Ми справді відчуваємо, її відчуваємо і знаємо, що це одна з найближчих країн, яка допомагає і вірить в нашу перемогу. Це сьогодні передача, як вже сказали, це частково набагато більше автомобілів буде і набагато більше вже допомоги було.
Автівки до центрів медичної допомоги передадуть вже найближчим часом. Серед регіонів, куди поїдуть швидкі – Львівська, Сумська, Чернігівська області, а також ще три відправлять на Херсонщину.
Це не перша донація для України. До цього тринадцять автомобілів швидкої медичної допомоги були передані і вже сьогодні працюють на маршрутах і рятують українських пацієнтів.
Директорка Херсонського обласного центру екстреної медичної допомоги Галина Салдан розповідає, що передані авто є дуже цінними для медичних закладів у регіоні. Завдяки ним медпрацівники ефективніше надаватимуть медичну допомогу мешканцям та військовим.
Ці машини будуть в допомогу всьому центру, бригадам екстреної допомоги і будуть надавати допомогу всім мешканцям і теж будуть в допомогу херсонським бригадам, тому що вони обладнані всією апаратурою, комплектація класу С.
За півтора року Канадсько-українська фундація вже придбала двадцять три автомобілі. Кажуть, що потреба в таких автівках є завжди, тому зупинятися не планують.